Дітки, до нас в гості завітала білочка. Зараз ми будемо її частувати. А куди ж ми її посадимо? Столу та стільця немає. Давайте побудуємо для білочки стіл і стілець. Дивіться, дітки, я взяла кубик і поставила його. Що я поставила? Вірно, кубик. На кубик я покладу цеглинку. Що я поклала на кубик? Так, цеглинку. Вийшов стіл. Що я побудувала? Стіл. Тепер будемо будувати стілець. Що потрібно взяти, щоб побудувати стілець? Біля столу я поставлю кубик, а до кубика щільно приставлю цеглинку. Цеглинку ставлю на вузьку коротку сторону. Ось який стілець у мене вийшов. Так само побудуйте і ви для своєї білочки стіл та стільчик. До зустрічі, малята!